В нашій культурі, в зв'язку з тим, що ми виживали в окупації, по суті, багато там, да, десятиліття, сторіч, коли були заборони на мову, заборони на мислення українське, заборони там, на якісь думки, да, на кшталт там, да, там, національного, там, національної незалежності і так далі. Є група смислів, які нам необхідні, але ми їх не створювали і ми не народили їх самостійно і не узгодили з, наш, з, наш, з нашою культурою, з нашою системою смислів. Ми просто взяли чужі смисли, які нам нав'язали. Їх нам підкинули, і ми ними користуємося. Уявлення про державу як надсистему, як наглядача. Нам підкинули. Ми не самі це взяли, створили. Це не наше уявлення про світ. І взагалі це не світові уявлення, це просто тоталітарні уявлення, які стоять там на роботі Гоббса. Там. Сучасники Гоббса казали, що вибачте, вибачте, пане Гоббс, там, звісно, люди носії зла, але як вони не повбивали один одного без держави? Бо не завжди були держави. Як же так? Чому ж зараз ми маємо віддати свободу, невідомо кому взагалі-то, монстру безлікому? Щоби що?